Життя та смерть. Я хотів би почати з уривочка Філіппійцям один, двадцять три, двадцять чотири. Давайте разом відкриємо його. двадцять три, двадцять чотири. Філіппійцям один, двадцять три, двадцять чотири. Мені важко зробити вибір. Інколи я маю бажання піти з цього життя і бути з Христом, бо було б це значно краще для мене. Але ж вам необхідно, щоб я залишився жити. Павло вагається між двома бажаннями, щоб залишити цей світ та бути вже з Богом на небесах. Та ще пожити для того, щоб принести плід для людей та допомогти багатьом людям. Амінь. Але він розуміє для себе, що смерть фізична його наближає до Бога. Що фізичне життя – це тимчасовий процес, але життя з Богом є вічністю. І він думає, що, слухай, для мене було б краще вже залишити цей світ, але я ще поживу для того, щоб допомогти багатьом з вас. Ви знаєте, друзі, що вчора наша улюблена сестра Люда Рудик відійшла з цього життя. У п'ятнадцять десять вона закінчила свій шлях на цьому, на цій землі. І знаю Люду як добру людину, як, яка любить Бога. І, знаєте, якось не можу навіть говорити, що любила, да? Бо вона продовжує любити Бога зараз. Амінь. Їй п'ятдесят дев'ять років. другого липня дві тисячі сімнадцятого року вона хрестилася. І, знаєте, останнім разом, коли вона прийшла на зібрання, коли вона була тут з нами фізично, вона сказала: слухайте, я так сильно бажала прийти сьогодні сюди. Я так сильно хотіла бути з вами, з братами і сестрами, бути поряд, відчувати ваші посмішки, просто спілкуватись з вами. Її так сильно тягнуло до зібрання, до братів і сестер, до людей, які люблять Бога. Вона так сильно хотіла бути з нами. Знаєте, в неї постійно були гості. Вона віддавала своє серце для того, щоб знаходити людей, які дійсно потребують в допомозі, які дійсно щиро хочуть дізнатися про Бога. І вона проповідувала Слово Бога. Вона запрошувала гостей, шукала людей, яким дійсно треба була допомога. Саме тим, хто дійсно в цьому потребував. Вона завжди одна з перших приходила на зібрання.
Я просто був в захваті. Я приходжу, Люда вже тут. І перше, що вона питає: Богдан, ти будеш чай чи каву? Вау! Це так неймовірно, і коли я сьогодні заходив, знаєте, таке відчуття дивне, ну, неймовірне відчуття. І вчора в мене така була скорбота в серці, я зараз поділюсь більше. Але я заходжу і розумію, от зараз Люда зустріне з чаєм і з кавою. Скаже, буде чай і кава? Це неймовірне серце, яке служить Богу, яке служить людям, яке любляче. Мене надихало, що вона завжди перша в залі. Одна із перших. І коли я дізнався, що Люда в комі, я одразу почав молитися. Я став на коліна і одразу почав молитися за неї. І Бог дав мені бачення. Бог дав мені бачення і заспокоїв моє серце, що все, що в неї все добре. Знаєте, я так турбувався, я почав молитися в серці, думаю, так, таточко, треба молитися за Люду, щоб воно в неї було все добре, щоб вона була щаслива, зараз, щоб ти її тримав за руку. Бог дає мені бачення. Люда така, знаєте, струнка, з коротким волоссям, таким темним, і вона посміхається, в неї така радість, і вона відчуває себе добре. Вау, це те, що я побачив, коли я молився Богу. Я побачив, що якийсь світ виходить з неї, і він такий теплий, і все добре. І Бог мені каже, все добре. А в мене скорбота на серці. Люда впала в кому. Фізичне тіло вже трошки, знаєте, так, не реагує так, як треба. Але Бог утішає нас сьогодні і дає таке класне бачення. Я так вдячний Богу, що Він показав мені якісь речі. Моє серце заспокоїлось. Вона виглядала чудово. В неї, в неї все добре. Але я задумався про життя і смерть. Про те, як відбувається процес. Тому що людина поряд, і в одну секунду її немає. Я дуже вдячний Люді сьогодні за її служіння, і нехай в її честь буде проповідь, нехай вона буде частиною проповіді для того, щоб ми сьогодні приймали глибокі рішення, для того, щоб наш шлях до Бога був прямим, з глибоким розумінням. Знаєте, як люди ми міркуємо земними людськими категоріями, а у Бога все інакше. Для нас смерть – це трагедія, бо поряд немає людини, яку ми любимо. Але ж це тільки перехід з одного тіла в інше, з одного існування в інше існування. Давайте відкриємо разом Іоанна, одинадцятий розділ, двадцять п'ять двадцять шість.
Ісус каже, я є воскресіння і життя, сказав Ісус. Хто вірить у мене, хоч і вмре, буде жити. І жоден, хто живе і вірить у мене, не помре ніколи. Чи ти віриш цьому? Біблія – велика книга про життя та смерть. Коли я подумав про Біблію, про що вона говорить? Вона дійсно говорить нам про фізичне життя і нефізичне життя. Вона нам говорить про життя і про смерть. І, і смерть, вона настільки близька біля нас. І коли ми проживаємо час якийсь в цьому житті, ми думаємо, ми будемо жити ще довго, у нас є план. Але план є тільки у Бога, і бачення є тільки у Бога. Те, скільки нам сьогодні відведено жити. Таке чудове свідоцтво від Люди Рудик. Свідоцтво її, її любові до Бога, її молитв, її стосунків з братами і сестрами. Знаєте, від неї завжди відчувалась доброта і любов. І це так відчувалося і надихало. Вона посміхалася, але переживала всередині багато труднощів з її здоров'ям. Але вона продовжувала любити Бога і полагатися на Бога. І ось так відбувається, що ми теж ми думаємо, що ми будемо жити довго, у нас є вічність, ми будемо рухатись кудись далі. І коли приходить на нашому шляху випробування, ми обираємо те, куди нам рухатись. Знаєте, я уявив собі, може, ви бачили в сказках таких, коли таке роздоріжжя і дві стежки. Одна наліво підеш, там смерть буде. Направо підеш, життя буде. Таке, знаєте, сказка, голову потеря... загубиш, да? Така сказка, да? І нам завжди її так, ну так, знаєте, з дитинства ми щось таке пам'ятаємо. І я подумав про те, що Бог, а відтак воно відбувається у нас сьогодні, коли ми стоїмо на роздоріжжі і ми обираємо шлях, чи до Бога, чи ні. Так воно звучить, звичайно, різко. Але, знаєте, я подумав про те, що коли навіть ми вибираємо шлях до Бога, це теж є шляхом. Що це є теж ще рух якийсь, коли, куди нам треба потрапити. Амінь. Тобто, розумієте, брати і сестри, гості любі, оцей вибір може бути таким, знаєте, життєво важливим, одне твоє вірне рішення. Просто твоє рішення може змінити весь сенс твого життя і додати кольорів. Коли ти приймаєш рішення рухатись до Бога, звичайно, ще будуть випробування, ще будуть процеси, але ти, твоє, твоє рішення впливає на твоє майбутнє.
Амінь.
Ісус каже, що саме віра в Нього дає життя людині. Це означає, що після фізичної смерті життя не закінчується.
Біблія нам нагадує про життя і про смерть. І там багато смерті. Амінь? Багато. В Біблії багато про це каже. І ми завжди тримаємо це в руках. Кожного дня. І так багато часу я думаю про це. Вже три роки, мабуть, отак от, знаєте, сильно мене це переслідує. Я просто завжди думаю про цей процес. Коли я стою тут на сцені, коли я прокидаюся, коли я спілкуюся, я думаю, ось моє життя. Тато, в ньому є якийсь сенс. Но я відчуваю, що сенсу в ньому немає ніякого для задоволення чи якогось там процесу. Я розумію, що є єдиний сенс – це рятувати людей, це наближати людей до Бога. Я втратив повністю сенс свого життя, маю на увазі, що, а, знаєте, добиватися якихось там вершин. Я взагалі не відчуваю цього всередині. Мене це не цікавить взагалі. Я не відчуваю, що я... Я чесно скажучи, ну, кажу, я не відчуваю, що моя мрія побудувати родину. Я взагалі відчуваю, що в моєму житті оцей сенс десь втратився. Втратився з глибоким розумінням того, що це все пройдеш, пройде мимо. І я подумав, татко, ну тоді мені не радісно. Якщо в мене немає сенсу життя, тобто там будувати стосунки, мати там жінку чи взагалі щось. Тому як мене себе зараз відчувати? Як мене, ну, як я повинен зараз відчувати себе? Тато, який в мене сенс? Навіщо я тут? І батько нагадує, ти пастор церкви. А в мене, знаєте, такий, а в мене такий, знаєте, оцей гріховна така суть, така типу, ну я ж що існую в цьому тілі. Я ж хочу щось для себе. З одного боку щось каже, а з іншого боку, а що ти хочеш для себе? А що тобі потрібно для себе? Що тобі потрібно? Що дасть тобі радість? Тимчасову. І іншим з боку, я відчуваю, серце каже, сенс мого життя – бачити людей з посмішками і радістю, спасенними. І я, я відчуваю радість. Я, і в цьому, знаєте, в цьому я коли зупиняюсь, я думаю, вау, слухай, Бог, ну від цього точно радію. Ну я просто супер радію, от я прям як хлібом не, не годуй, я супер радію, коли поряд люди, які посміхаються, які радіють. Я думаю, що мені потрібно, я хочу просто бачити церкву щасливою. І мені Бог нагадує, слухай, я поставив тебе пастором, тоді навчай, тоді веди людей до мене. Вау! А іноді, коли приходять якісь випробування, просто з рук все, знаєте, валиться. І ти думаєш, навіщо? Що ми хочемо бачити? Що хочу я бачити? Коли буде той момент, коли я буду задоволений? І знаєте, тато відповідає мені в серці.
Це є рух до мене. І кожне життя – це особисте життя, яке проходить випробовування і ста, е, як-то становлення. Як українською буде? Становлення. Так. Кожне життя для мене особисте життя, яке проходить становлення і зріст духовний. Церква рухається, вона продовжує. В кожному житті є випробування. І для нас, звичайно, є таке відчуття, що все, кінець світла. Для мене це там випробування, яке я не можу підняти. Але, але як Бог сьогодні дивиться на кожне життя? Він дуже-дуже любить. Він допомагає, Він відкриває, Він надає своє слово, яке повинно впливати на нас сьогодні. І я подумав, Бог, добре, я просто буду рухатись так, як я відчуваю радість, навчаючи, рухаючи церкву до тебе. Ми будемо поряд один з одним, ми будемо любити, ми не будемо будувати, знаєте, якийсь такий, знаєте, а, такий хороший мальчик, знаєте, хороший. Ми будемо настоящими. Ми будемо тими, якими відкриває нам сьогодні Бог в серці. І ми будемо змінювати своє серце для того, щоб бути такими, якими хоче нас бачити Бог. І одного разу ми станемо прилежними, знаєте, от прилежний мальчик такой, хороший, прилежний мальчик, красивий. І хочеться бачити таку церкву, хочеться бачити таку церкву. І я розумію, що це процес і рух в кожному житті. І церква неймовірно красива в Бозі, в Ісусі Христі. Тому що ми прийняли рішення змінитися. Ми прийняли рішення рухатися до Бога. Амінь. І ми, знаєте, в серці, ну, як випробування такі, знаєте, спокуси, бачити ще краще, більше. Але коли ми глибоко дивимося на весь сенс життя, що сьогодні є великим сенсом, чи маю я сьогодні стосунки з тобою, Бог? Чи маю я з тобою такі стосунки, що я знаю, що якщо моє життя сьогодні закінчиться, я буду на небесах. Ми так іноді можемо загратися в це життя, загратися в якісь речі, які можуть спокушати нас, і просто забути те, для чого ми сьогодні тут. Давайте відкриємо Буття один, двадцять шість, двадцять сім. Буття один, двадцять шість, двадцять сім. Тоді мовив Бог, створимо ж тепер людей образом нашим і подобою. Нехай люди панують над рибою морською і над усім птацтвом небесним. Нехай панують над худобою і дикими звірами, що плазують по землі, і над усією землею. І створив Бог людину за образом своїм і подобою своєю. Створив він чоловіка й жінку. Бог, Бог створив нас людьми різними.
Красивими, великими, різними. І Бог дав нам таланти, ми розвиваємось, живемо. Бог створив людей для того, щоб вони жили та наповнювали цю землю. Обробляли землю та вирощували сади чи квіти. Такий був план у Бога. Людина мала прямі стосунки з Богом, могла напряму чути його голос. Але одного разу сталося так, що люди лишилися цієї можливості. Моральна сторона цього, що саме неслухняність Богу привела до того, що люди лишилися спілкування з Отцем. І є спокуса перекласти відповідальність на Бога. Навіщо створив дерево пізнання добра та зла та поставив всередині саду? Задає питання. Навіщо так зробив? Не зробив би, жили б зараз в раю з Ісусом Господом нашим. Чи може, можна було інакше? А можна було б інакше? Ми сперечаємося про це. Навіщо війни чи страждання на землі? Проблема глибока, глибинна. Любі брати і сестри, ми знаємо, ми сьогодні живемо на планеті Земля. І тут панує гріх. Панує гріх всюди. Ми його бачимо кожного дня. Зі всіх сторон. Сатана спокушає. І ми обираємо шлях. Ми живемо на землі, де гріх пробрався до кожної родини, до кожного, до кожної людини. Можливо, кожен получить особисту відповідь, але на багато питань сьогодні у нас немає відповіді. Багато чого ми не розуміємо. І бо ще не прийшов час, це духовне зростання чи зрілість людства. Може, Бог готує якісь відповіді для нас, але ми не готові ще сприймати їх. Ми просто не будемо розуміти. Знаєте, як букашка, тараканчик не розуміє людину. Вона робить те, що їй потрібно робити. І сьогодні для нас дуже важливо робити те, що поклав нам на серце Бог. Це слідувати за Ісусом Христом, виконуючи Його заповіді. Це проповідувати Слово Бога людству для того, щоб вони були врятовані Богом. Амінь. Тому що, на мою думку, весь цей дивний процес ніщо інакше, як виховання особистості. Це виховання кожної людини. І я знаю, як через ці виховання людина змінюється. Амінь. Було таке, знаєте, трошки там наказали вас, ну, там, да, мама з татом, і ти вже такий трошки там, ну, чуєш. Ти вже такий, знаєш, добре, мама.
Вже не буду робити так. Буває, да? Ми просто можемо а, якось ну, посприяти тому, щоб цього не було, бути слухняними дітьми. А можемо так, щоб, звичайно, Бог буде щось давати нам в житті, щоб ми зрозуміли. І нам завжди треба просто задуматися. Так, таточко, що ти хочеш мені сказати, щоб я зрозумів? Молитись, друзі, сьогодні так. Тато, що мені треба зрозуміти, що мені потрібно змінити в своєму житті? Що ти хочеш, що ти говориш мені сьогодні тим, що навколо відбувається? Може, в моєму житті якісь виклики, випробування. Таточко, що? Чи я повинен просто стати стійким? Може, я повинен стати вдячним? Може, мені треба більш відкритим? Може, мені треба сьогодні стати сильним, твердим в вірі? Таточко, що ти мені хочеш сказати? Може, мені сьогодні треба покаятись глобально. Глобально покаятись, щоб не робити якихось речей і слідувати повністю за Ісусом Христом. Але одне ми точно знаємо, який час людина може жити, а потім уходить з цієї землі. Коли цей час наступає, нам завжди здається, коли він там настане?
Може, ніколи.
Може, ніколи. І знаєте, сьогодні наша сестра показує нам рух. Вона показує нам, брати і сестри, я була з вами, я обіймала вас, я взагалі ще повірити не можу про це. Але сьогодні фізично на цій планеті мене вже не існує. Я сьогодні духом з вами, духом з Богом, вже в іншому просторі. І ми віримо, що Люда сьогодні врятована Богом. Так? Ми бачили її життя. Так. Вона була з Богом завжди. Ми знаємо це. І знаєте, от, от оцей момент, от він такий дуже-дуже спокусливий для кожного із нас. Тому що ми хочемо точно бути, е, як сказати, е, впевнені в тому, що ми будемо врятовані. Знаєте, серце так ух, рухається дуже так, ух, от знаєте, от, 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 от ми живі зараз. І хвилина, дві, три, чотири, раз, ну щось відбувається. І Бог з нами. Поряд Ісус, суд. Як воно буде? Не знаємо точно. Ну, маю на увазі, от як фізично воно виглядає. Ну, важко сказати. Але ми точно знаємо, що так відбувається. І ось нещодавно ми їздили з братами та сестрами відвідувати Люду Рудик в лікарню. Я бачив її, як вона спала та дихала. Вона була сповнена життя. Хоч і почувала не дуже себе, да? Але я бачив, як вона дихає, як вона ще присутня тут. І сьогодні Люда з батьком. І я впевнений, що в неї все добре. І її фізичне тіло закінчило шлях, але ж продовжило подорож до Бога.
І стає таке питання, що робити людині, коли приходить повне усвідомлення життя та смерті. Якщо вже наблизилось в серці таке чітке відчуття, слухай, вау, моє життя, воно може закінчитися. Настає час обирати шлях. Оце те, про що я казав, коли ми стоїмо на роздоріжжі. Коли ми обираємо, чи піти наліво і залишити голову, чи піти направо, наприклад, і бути з Богом в вічності. Бог не бажає смерті для людини. Єзекіль вісімнадцять тридцять два. Єзекіль вісімнадцять тридцять два. Бо мені немає втіхи від чиєїсь смерті. Тож покайся і живи. Так проголошує Господь Бог. Коли ти стоїш біля цього порогу розуміння, що життя і смерть поряд, сьогодні тобі потрібно покаятися. Тож покайся і живи, так проголошує Господь Бог. Наше спасіння в руках Бога. Нам залишається звернутися до Бога. Якщо ти ще ходиш кругами навкруг, це стосується не учнів Христових, а гостей, то сьогодні Бог закликає тебе почути Його запрошення, покаятися в серці, прийняти рішення змінити своє життя, йти шляхом Господнім до Бога і жити вічно. Наше спасіння в руках Бога. Але від нас залежить, куди ми будемо рухатись. Откровення двадцять один, три, чотири. І почув я гучний голос, що лунав з престолу. Він промовляв: ось оселя Бога з людьми. Він оселиться з ними, і будуть вони його народом. І сам Бог буде з ними їхнім Богом. Він витре кожну сльозу з їхніх очей, і не буде більше смерті, не буде більше ні суму, ні плачу, ні, ні болю, бо все старе минеться. Якщо ми сьогодні відчуваємо цей виклик в житті, і ми відчуваємо біль, страждання, то Бог каже, що скоро все закінчиться. І не буде білю, не буде плачу, не буде суму, бо все старе минеться. Я хочу вас запросити до, до церкви, до сім'ї, до родини. Я хочу запросити вас кожного, хто ще не прийняв рішення, подумати про свій шлях, про шлях, що куди ми рухаємось сьогодні, куди ви рухаєтесь сьогодні, а як в вашому житті сьогодні. Бог кликає вас, і Він запрошує вас кожного дня відкрити своє серце для Бога, для Ісуса Христа. Тому що як ми починали з сьогоднішнього нашого зібрання, про те, що Іоанна одинадцять, двадцять п'ять, двадцять шість, «Я є воскресіння і життя, сказав Ісус. Хто вірить у мене, хоч і вмре, буде жити. І жоден, хто живе і вірить у мене, не помре ніколи. Чи ти віриш цьому?» Мені важко проповідувати про людину, яка нещодавно відійшла від життя. От прям дуже важко. Я трохи не звик про це говорити. І в мене, знаєте, от таке і страждання, і радість одночасно. Для кого, для того, для тих, хто знав Люду більше близько, то, ну, одне відчуття, хто менше – інше відчуття. Але, брати і сестри, так дійсно відчувається в серці, ну, погано, ми втрачаємо людей тут, от, на нашій землі. Але Бог відкриває шлях вічності. Для нас сьогодні треба прийняти рішення, просто подумати глибоко, яким я живу життям, що я сьогодні роблю, навіть учні Христові. Подумати про те, як я відношусь до церкви, я, як я відношусь до братів. А в мене таке, знаєте, відчуття. А що я міг зробити для люди? А що я не зробив для люди? А що б я міг зробити для неї? А чому я не зробив, наприклад? Розумієте? А тепер я розумію, ну і все. Щось втрачено. Можна було б більше, більше підтримки, більше любові, більше говорити, що ми любимо її. Амінь. Давайте цінувати один одного. Давайте просто не забувати про це. Важка, важка тема. Життя та смерть. Ну, про це треба говорити відкрито, тому що це є та, те, що дійсно є істиною. От воно так відбувається. І я дуже вдячний тобі, Люда, що ти була прикладом любові до Бога. Я дуже вдячний тобі, Люда, що я можу сьогодні говорити про тебе. І нехай це теж вічність увійде, що ти була прикладом. І сьогодні ти, буде, ти з Богом. Слава Господу Ісусу Христу! Я вдячний всім, хто поряд, хто, хто любить, хто обирає Бога. Філіппійцям один двадцять один. Філіппійцям один двадцять один. Бо життя для мене – це Христос, а смерть – надбання. Бо життя для мене – Христос, а смерть – надбання. Давайте глибоко будемо думати про те, що відбувається сьогодні в нашому житті. І про те, що Що у Бога є план для кожного з нас і велика любов. І Він кожного дня турбується про кожного з нас для того, щоб показати, куди нам рухатись. Давайте відкриємо своє серце для Бога. Давайте будемо каятись кожного дня, сповідувати гріхи. Давайте будемо турбуватися один про одного. Давайте будемо робити більше один для одного і більше любити друг друга. Я вас дуже сильно люблю, дуже дякую. І нехай вся слава буде Господу Ісусу Христу. Амінь.